Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи, і все з собою заберу, малого сліду не полишу.
Вітаю всіх у нашій літературній кав'ярні. На сьогоднішній захід присвячений двісті десятій річниці дня народження великого патріота, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка.
Син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Мені однаково, чи буде
Здалась тоді б ти тій гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий.
не однаково, ох, не
Як я як пташечку кохала, ростила.
ох.
На лишенько. Доню моя, що ти наробила?
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи, і все з собою заберу, малого сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять.
Мені
Ох, не однаково мені. Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені, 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 ох, не.